Триває наша програма. Ви на хвилях Української служби польського радіо. За мікрофоном працює Володимир Гарматюк і Наталя Нарожна за режисерським пультом. Далі до вашої уваги підсумки тижня у Польщі. другого вересня на вебсайті Центру урядового законодавства опубліковано законопроєкт, який посилює виплату допомоги вісімсот плюс іноземцям, включно з українцями, які проживають у Польщі. Суть цієї пропозиції в тому, що допомога виплачуватиметься тим, хто зареєстрований в закладі соціального страхування або в ЗУСі. Речниця громадянської коаліції Дорота Лобода каже, що законопроєкт, підготовлений Міністерством внутрішніх справ, відповідає очікуванням тих, хто хоче посилити систему, і тих, хто піклується про так звані вразливі групи. За словами Дороти Лободи, законопроєкт, за запевненнями заступника міністра внутрішніх справ та адміністрації Мацея Дущика, вже готовий, його подано до канцелярії прем'єр-міністра.
On pozwala na wypłacanie świadczeń osobom, które figurują w naszym systemie zusowskim, co oznacza, że na przykład emeryci, osoby starsze, które nie pracują, bo nie mogą, bo już są na emeryturze, nie będą pozbawiane świadczeń, czy też matki z małymi dziećmi również będą mogły te świadczenia otrzymywać.
Він дозволяє виплачувати допомогу людям, які фігурують у нашій системі соціального страхування ЗУС. Це означає, що пенсіонери, літні особи, які не працюють, бо не можуть, бо перебувають на пенсії, не будуть позбавлені допомоги. Або також матері з малими дітьми зможуть отримувати допомогу.
Natomiast nie widzieliśmy jeszcze szczegółów tego projektu, czekamy chociażby z tego, co minister Duszczyk, będzie powiązanie tego systemu zusowskiego z systemem Straży Granicznej, żeby w ten sposób otrzymywały to świadczenie tylko osoby, które przebywają na terenie Polski.
Натомість ми ще не бачили деталей цього проєкту, чекаємо, доки він буде наданий урядом. З того, що заявив міністр Дущик, систему виплат ЗУС буде пов'язано із системою прикордонної служби, щоби упорядкувати виплати так, аби отримували їх лише ті, хто перебуває на території Польщі.
Czekamy na szczegółowe rozwiązania, ale też pamiętamy o tym, że część osób przebywających tutaj nie pracuje nie dlatego, że nie chce, tylko dlatego, że jest na przykład matką z trójką małych dzieci,
Ми чекаємо на конкретні пропозиції, але також пам'ятаємо, що частина людей, які перебувають у Польщі, не працюють не тому, що не хочуть, а лише тому, що це, наприклад, мама з трьома дітьми чи дідусі та бабусі, які опікуються дітьми, чиї батьки воюють в Україні.
dlatego, że jest na przykład matką z trójką małych dzieci, albo pomoc na przykład matką z trójką małych którzy zajmują się dzieckiem, którego rodzice walczą w Ukrainie.
Збігнєв Кузьмюк із партії «Право і справедливість» не виключає того, що опозиція підтримає урядовий законопроєкт, проте наголошує, що треба знати його деталі.
Jeżeli tego rodzaju rzeczy uszczelniające system wypłat się znajdą, jeżeli nie będzie tam dodatkowych rzeczy, bo rząd ma w zwyczaju w ustawach wrzucać rzeczy, które powodują kolizję z opozycją, to niewykluczone, że na pewno poparcie.
Якщо в цьому законі буде передбачено норми, що впорядковують систему виплати вісімсот плюс, і якщо не буде там додаткових речей, які призведуть до колізії з опозицією, як це часто буває, то не виключаємо, що його буде підтримано.
Współpracujemy z panem prezydentem, ale to w oczywisty sposób nie ma żadnego związku pomiędzy poparciem jakiegoś projektu ustawy w Sejmie, żadnego związku pomiędzy poparciem w Sejmie przez Prawo i Sprawiedliwość i podpisem pana prezydenta.
Ми співпрацюємо із президентом, але немає жодного зв'язку між підтримкою якогось проєкту в Сеймі опозицією та підписом президента.
Постійний комітет Ради міністрів розглянув цей законопроєкт у четвер. Очікується, що його ухвалять наступного тижня і подадуть до Сейму дев'ятого вересня, у вівторок. Політики керівної коаліції запевняють, що вчасно ухвалять поправку до закону про допомогу громадянам України. Даріуш Вічорек із лівих визнає, що не очікував, що президент Навроцький накладе вето на поправку до закону про допомогу. Він нагадав, що більшість його положень Діють з березня дві тисячі двадцять другого року, тобто з часів правління партії «Право і справедливість».
Jest gigantyczny bałagan z tego powodu.
Маємо зараз величезний безлад.
Do urzędów wojewódzkich zobaczyć, co się dzieje, jeżeli chodzi o biura paszportowe, zasypywanie pytaniami, no bo ci ludzie, ten milion osób, które tu w Polsce jest, nie wiedzą, co będzie po trzydziestego września.
Зателефонуйте сьогодні до воєводських управлінь і подивіться, що відбувається з паспортними столами. Вони завалені питаннями, бо ці люди, цей мільйон людей тут, у Польщі, не знають, що буде після тридцятого вересня.
Do tego to niestety doprowadziło.
І, на жаль, це вето призвело до цього. Цю проблему доведеться вирішити, але це відповідальність уряду та парламентської більшості.
Trzeba będzie ten problem rozwiązać, ale to jest gestii rządu i większości sejmowej. Zrobimy tak, żeby sejmowej zrobimy tak tak, żeby we wrześniu to było zrealizowane.
Ми подбаємо про те, щоб у вересні це було вирішено.
Тиждень тому, нагадаємо, двадцять п'ятого серпня, президент Кароль Навроцький наклав вето на поправку до закону про допомогу громадянам України. Це продовжувало підтримку громадян України, які проживають в Польщі через війну. Найважливішою зміною стало продовження захисту до четвертого березня двадцять шостого року, що дозволить біженцям продовжувати користуватись своїми правами на роботу, освіту, охорону здоров'я і соціальні виплати, бо чинні правила діють до тридцятого вересня. Обґрунтовуючи своє вето, президент Кароль Навроцький заявив, що допомога вісімсот плюс має надаватись лише українцям, які працюють у Польщі. Він поділяє таку ж думку і щодо їхніх прав на охорону здоров'я. Ці пропозиції включено до президентського проєкту змін до закону про допомогу громадянам України, який подано до Сейму. Рада міністрів найімовірніше ухвалить урядовий законопроєкт у відповідь на президентське вето про допомогу громадянам України. Про це повідомив координатор спецслужб Томаш Сємоняк. Він наголосив в ефірі третього каналу Польського радіо, що також Міністерство внутрішніх справ та адміністрації підготувало законопроєкт, спрямований на посилення доступу всіх іноземців, які працюють у Польщі, до сімейних виплат і медичного обслуговування.
Będą te przepisy, o których już była mowa, bo były przedmiotem tego projektu zawetowanego.
Вже згадані положення залишаться, оскільки вони були предметом вето президента.
Natomiast M S W I tak prowadziło pracę słusznie, żeby sprawy różnych świadczeń na rzecz obcokrajowców odłączyć od ustawy o pomocy Ukraińcom, bo nie tylko Ukraińcy odłączyć od ustawy o pomocy Ukraińcom, bo nie tylko Ukraińcy są w Polsce, Białorusini, mnóstwo innych obywateli z prawem
Однак Міністерство внутрішніх справ та адміністрації провело свою роботу. І цілком справедливо, щоб відокремити питання різних пільг для іноземців від закону про допомогу українцям. Адже в Польщі є не лише українці, є також білоруси і багато інших громадян із правом на постійне проживання. І зараз розробляється другий закон, який має на меті комплексно врегулювати питання пільг для різних іноземців.
I jest druga ustawa, i jest druga uregulować kwestię świadczeń dla różnych obcokrajowców.
Спікер польського Сейму вважає, що систему пільг для іноземців слід посилити. Шимон Головня вважає, що поширення таких виплат, як програма вісімсот плюс на іноземців, це інвестиція у майбутнє.
Bo oni zostaną w Polsce i będą pracować. osiemset plus będą dostawać przez kilka, może kilkanaście lat, a przez kilkadziesiąt będą w Polsce jako pracownicy płacić później składki i podatki.
Бо вони залишатимуться в Польщі та працюватимуть. Вони отримуватимуть допомогу вісімсот плюс протягом кількох, можливо, десятків років, а потім як працівники в Польщі вони сплачуватимуть внески та податки протягом кількох десятиліть.
I w naszej sytuacji pracownicy płacić później składki i podatki. I w naszej sytuacji demograficznej to nie jest składki i podatki.
І це, враховуючи нашу демографічну ситуацію, не розтринькування грошей, це інвестиція.
I w naszej sytuacji składki i podatki. Później składki i podatki. To nie jest rozdawnictwo, to jest inwestycja.
третього вересня дрони двічі порушили польський повітряний простір. Військові заявили, що все під повним контролем. Факт перетину підтвердив генерал Вєслав Кукула, начальник Генерального штабу Збройних сил Польщі. На прес-конференції він заявив, що порушення не призвело до жодних наслідків, оскільки військові все контролювали. І додав, що уроки було винесено з випадкового вибуху безпілотника поблизу Лукова у Люблінському воєводстві.
Zaangażowaliśmy znaczne dodatkowe środki do ochrony polskiego nieba, ale przede wszystkim wprowadziliśmy w tej perspektywie do operacji pewien game changer, samolot F trzydzieści pięć.
Ми залучили значні додаткові ресурси для захисту польського неба, але насамперед ми задіяли в операції певний геймченджер – літак еф тридцять п'ять. Я висловлюю щиру подяку своєму голландському колезі, але передусім я дякую чудовим голландським пілотам.
Bardzo tutaj dziękuję swojemu samolot F trzydzieści pięć. Bardzo tutaj dziękuję przede wszystkim świetnym holenderskim pilotom.
Польські збройні сили не збивали дронів, вони їх супроводили, поки дрони не вийшли із повітряного простору Польщі. Генерал Вєслав Кукула заявив, що польські військові не приймають рішень про збиття безпілотників для захисту цивільного населення від уламків. Генерал Мацей Кліш, оперативний командувач Збройних сил Польщі, наголосив, що в обох випадках було активовано засоби протиповітряної оборони.
Te dwa naruszenia dzisiaj w nocy były pod pełną kontrolą zarówno narodowych, sojuszniczych środków przydzielonych do systemu Było to przydzielonych do systemu obrony państwa.
Ці два порушення були повністю відстежені як національними, так і союзними засобами національної системи оборони. Серед них були як голландські літаки, так і літаки інших країн, що виконували інші завдання, зокрема розвідку та підтримку операцій еф тридцять п'ять.
Były to zarówno samoloty holenderskie, jak były to działanie samolotów F trzydzieści pięć.
Генерал Мацей Кліш також нагадав, що польська армія діє в мирний час і її головною місією зараз є захист держави та громадян, а не участь у військових діях, включно зі збиванням об'єктів, які порушують повітряний простір. Генерал Мацей Кліш, оперативний командувач Збройних сил Польщі, оголосив, що, враховуючи інцидент у Лукові кілька тижнів тому і цю подію, він звернувся до начальника Генштабу і прем'єр-міністра із проханням підготувати рішення, які значно скоротять час реагування систем протиповітряної оборони, аби війська могли краще контролювати такі ситуації в майбутньому. Уже п'ятого вересня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що відтепер Польща рішучіше реагуватиме на провокації, які проти неї спрямовано. Він заявив, що Польща намагатиметься діяти обережно, але реагуватиме рішучіше.
Każdy, kto zaryzykuje taką prowokację, będzie musiał liczyć się z konsekwencjami, zarówno jeśli chodzi o reakcje dyplomatyczne, działanie państwa, naszych służb, ale jak mówię, trzeba także działania kinetyczne.
Будь-хто, хто ризикне вдатися до такої провокації, зіткнеться з дуже серйозними наслідками. Це будуть дипломатичні відповіді, дії держави та дії наших служб, а також кінетичні дії, якщо це необхідно.
Każdy, kto będzie naruszył przestrzeń powietrzną Polski, będzie, kto będzie naruszył przestrzeń powietrzną Polski, będzie musiał liczyć się z i to taką natychmiastową.
Будь-хто, хто порушить польський повітряний простір, зіткнеться з негайною реакцією польської армії.
Експерт із безпеки професор Мацей Мільчановський вважає, що Польща повинна мати можливість збивати об'єкти, які порушують її повітряний простір. В ефірі Польського радіо двадцять чотири він висловив стурбованість тим, що Польща не в змозі захистити власний кордон дронами. Він сказав, що Польща повинна виготовляти тисячі дронів та оснастити ними військових.
W jednostkach Liniowych nie ma dronów, nadal się na nich
Лінійні підрозділи не мають безпілотників, вони досі не навчені, їх використовують для демонстрацій, і ми досі не можемо захистити власні кордони за допомогою цих безпілотників. А в боротьбі з безпілотниками використовуються не лише літаки та інші засоби, але насамперед безпілотники.
ale przede wszystkim właśnie drony.
Дрони польська збройова промисловість все ж виготовляє. Ось, наприклад, цього тижня вони представили Storm Rider – морський дрон для спеціальних операцій в Балтійському морі. Апарат, який нагадує броньований моторний човен, вперше було показано на оборонному ярмарку у Кельцах групою В Б, найбільшою приватною компанією з виробництва озброєння і військової техніки в Польщі. Ремігіуш Вількі з цієї групи каже, що можливості морського дрона, розробленого з нуля польськими інженерами, доволі цікаві.
Ten mały okręcik ma wiele możliwości.
Це невелике суденце має багато цікавих можливостей. По-перше, воно може спостерігати, патрулювати, захищати, воно озброєне. Це багатоцільова одиниця, яку ми створюємо для задоволення потреб наших польських моряків, для захисту їхнього життя, а також для того, щоб уникнути необхідності плавати всюди на суднах із екіпажем.
Ale też, żeby nie musieli pływać wszędzie okrętami załogowymi.
На цьому тлі росте занепокоєння Польщі можливим виведенням американських військ із Європи. Президент США Дональд Трамп заявив під час зустрічі з президентом Каролем Навроцьким в Білому домі, що американці залишаться в Польщі і, можливо, їх буде навіть більше. Питання, пов'язані з присутністю американців в Польщі, мали би узгодити міністри оборони США і Польщі. Важливим результатом зустрічі президентів Польщі та Сполучених Штатів є також підтвердження подальшої присутності американців у польській країні. Про це повідомила Польському радіо двадцять чотири професорка Пауліна Матера, завідувачка кафедри американістики і масової інформації Лодзького університету. Вона вважає, що остаточне рішення все ж залежатиме від міжнародної ситуації.
Na pewno ważny będzie rozwój sytuacji w konflikcie wywołanym przez Rosję w Ukrainie i jak to będzie się w konflikcie wywołanym przez Rosję w Ukrainie i jak to będzie się rozwijało.
Розвиток конфлікту в Україні, спровокованого Росією, і те, як він розвиватиметься, безумовно, будуть важливі. Президент Трамп також ухвалюватиме конкретні рішення в той час.
Wtedy prezydent Trump rozwijał, będzie też podejmował konkretne decyzje.
У Польщі також вкотре наголосили, що польські війська не братимуть участі у миротворчій місії в Україні, але Польща надаватиме логістичну підтримку. Про це далі в програмі. Україна підписала близько тридцяти документів зі своїми партнерами щодо гарантій безпеки, але цього недостатньо, аби запобігти будь-яким потенційним загрозам після закінчення війни. Про це у середу заявив президент України Володимир Зеленський після зустрічі коаліції охочих. Щодо гарантій безпеки, сказав він, є близько тридцяти документів про них, але вони різні й передбачають допомогу лише після війни. Ми ж очікуємо підтримки від деяких країн, враховуючи двосторонні відносини, але зараз, коли говоримо про гарантії безпеки від держав, нам потрібно більше, ніж ці документи, заявив Зеленський під час прес-конференції із прем'єр-міністром Данії Метте Фрідеріксен.
Зеленський вважає, що юридично обов'язкові гарантії безпеки потрібні, бо не хотіла б Україна брати на себе жодного ризику після війни та за безпеку Європи, незалежно від того, хто очолюватиме ту чи іншу країну. Загалом двадцять шість країн заявили про готовність брати участь у місії з гарантування миру в Україні. Про це також заявив президент Франції після саміту коаліції охочих. Еммануель Макрон сказав, що всі тридцять п'ять країн-учасниць коаліції охочих готові допомогти Україні, але ще не всі погодились брати участь у військовій місії.
Nous avons aujourd'hui vingt-six pays qui formellement se sont engagés, plusieurs autres encore à clarifier leur position, mais vingt-six pays qui se sont engagés à déployer comme force de réassurance des troupes en Ukraine ou à être présents sur le sol, en mer ou dans les airs pour apporter cette réassurance au territoire ukrainien et à l'Ukraine le jour d'après le cessez-le-feu ou la paix.
Сьогодні у нас є двадцять шість країн, які офіційно зобов'язалися розгорнути свої війська в Україні як сили перестрахування або бути присутніми на суходолі, морі та в повітрі, щоб надати Україні цю підтримку наступного дня після припинення вогню чи мирної угоди.
Президент Франції теж наголосив, що Німеччина, Італія і Польща, які досі виступали проти відправки своїх військ до України, будуть важливими учасниками цього плану. Гарантії безпеки для України стали відчутними і практичними, так оцінив їх прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, Європа рішуча, єдина і солідарна. Дональд Туск каже, що Росія тягне час, не має жодних видимих результатів перемовин щодо припинення війни. Разом з тим, Польща вкотре підтвердила, що не насилатиме власних солдатів, натомість діятиме як логістичний центр і база підтримки для європейських військ.
Wszyscy są rozczarowani brakiem efektów, mimo wysiłków ze strony państw europejskich i ze strony prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Усі розчаровані відсутністю результатів, незважаючи на зусилля європейських країн та президента Сполучених Штатів.
To wszystko pokazuje, że Europa jest zdeterminowana i taka naprawdę bardzo solidarna i zjednoczona, że prezydent Trump no, pragnie zakończenia wojny, to wynika z jego wielu deklaracji.
Все це демонструє рішучість Європи, її справжнє єдине та спільне бажання. Те, що президент Трамп бажає припинення війни, видно з його численних заяв. Однак ці дії поки що не дали жодних результатів і, схоже, Путін і Росія тягнуть час.
Natomiast efektów tych działań na razie nie ma i wygląda na to, że Putin i Rosja grają na zwłokę.
Ці окремі країни гарантують або свою присутність, або свою участь у гарантуванні безпеки України.
Te poszczególne państwa gwarantują swoją albo obecność, albo współudział w gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Польща, як ми неодноразово наголошували, не планує направляти війська до України навіть після закінчення війни.
Polska, to już wielokrotnie podkreślaliśmy, nie przewiduje wysyłania żołnierzy do Ukrainy także po zakończeniu wojny. Natomiast no, jesteśmy odpowiedzialni za logistykę.
Однак ми відповідаємо за логістику. Відомо, що Польща є найбільшим хабом, місцем, де організують допомогу Україні.
Wiadomo, że w Polsce jest ten największy hub. To miejsce organizacji pomocy dla Ukrainy.
Це достатнє, якщо не винятково важливе завдання.
To jest zadanie wystarczające, żeby nie powiedzieć wyjątkowej wagi, że w Polsce jest ten największy hub.
І, звичайно, всі приймають таку форму польської присутності та допомоги Україні.
To miejsce organizacji, powiedzieć, wyjątkują tę formę obecności Polski w pomocy dla Ukrainy.
Європейська комісія схвалила угоду про вільну торгівлю із країнами Південної Америки. Це країни так званої групи МЕРКОСУР – Аргентина, Бразилія, Парагвай та Уругвай. Тепер настала черга країн Є С. Для схвалення угоди достатньо більшості. Європейський парламент ще має дати свою згоду. Спротив висловили Польща, Франція, кілька менших країн, таких як Ірландія та Нідерланди. третього вересня, в середу, перед тим як Єврокомісія ухвалила угоду, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що якщо Польща не зможе її заблокувати, то боротиметься за запровадження захисних механізмів.
My nie możemy tego przegłosować. Polska będzie przeciwna Mercosurowi, bo chcemy zadbać naprawdę, a przynajmniej pokazać, zademonstrować, że nie odpuścimy, jeśli chodzi o interesy polskich producentów.
Ми не можемо голосувати за це. Польща буде проти Меркосуру, бо ми хочемо справді захистити або принаймні показати та продемонструвати нашу відданість захисту інтересів польських виробників.
Będę jutro w Paryżu, nie tylko na konferencji Koalicji Chętnych, czyli tych państw, które pomagają Ukrainie w wojnie z Rosją, ale znajdę też czas, aby w rozmowie, które pomagają Ukrainie w wojnie z Rosją, ale znajdę też czas, aby w rozmowie w cztery oczy na konferencji z Macronem rozmawiać o tym, jak łagodzić skutki Mercosuru.
У четвер я буду на конференції коаліції охочих, не лише на конференції країн, які допомагають Україні у війні з Росією, але й знайду час, щоб поговорити віч-на-віч з президентом Макроном про те, як пом'якшити наслідки Меркосур.
Заступник міністра сільського господарства Польщі Адам Новак наголосив, що захисні механізми мають враховувати можливість збої на європейському ринку.
Kwestia jest taka, czy ministrowie rolnictwa, z którymi rozmawiamy, będą w stanie wywrzeć na swoich rządach presję, aby ta umowa w tak niekorzystnym kształcie, czy ci ministrowie zablokują tę umowę.
Питання в тому, чи зможуть міністри сільського господарства, з якими ми розмовляємо, тиснути на свої уряди, щоб ця угода в такому несприятливому вигляді не набула чинності, чи вони її заблокують.
I o ile mi wiadomo, na Radzie Gabinetowej pan prezydent został zaproszony do współpracy w tym obszarze.
Президента запросили до співпраці у цьому питанні на Раді Кабінету міністрів.
Jest stanowisko rządu negatywne.
Позиція уряду негативна.
Wszystkie ręce na pokład.
Ми говоритимемо з Данією та країнами Балтії.
Dzisiaj będzie rozmowa z Danią, z krajami bałtyckimi. Będzie widział się pan prezydent z panią premier Meloni we Włoszech.
Президент зустрінеться з прем'єр-міністеркою Мелоні в Італії. Ми також маємо досвід, наприклад, попередніх автономних торговельних заходів та торговельних відносин з Україною.
Prosimy o rozmowę i prosimy o przedstawienie państwu też pana rozmów w tym zakresie. My mamy też takie doświadczenia chociażby z poprzednich autonomicznych środków handlowych i tych relacji handlowych z Ukrainą, że swego rodzaju hamulce bezpieczeństwa, czyli zaburzenie rynku w co najmniej jednym państwie członkowskim powoduje możliwość takich ograniczeń.
Тоді ефективно спрацювало своєрідне аварійне гальмо, коли проблеми на ринку, принаймні в одній державі-учасниці, давали можливість обмеження дії угоди.
To działało sprawnie.
Можливо, угода Євросоюзу із країнами МЕРКОСУР, як пам'ятаємо, під час протестів аграріїв стояла поряд із вимогами про припинення так званого неконтрольованого напливу української сільськогосподарської продукції на європейський ринок. Євросоюз та Україна, до речі, досягли принципової домовленості щодо оновлення угоди про поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі влітку цього року, що також викликало невдоволення, зокрема в Польщі. Тодішній міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський висловив обурення способом комунікації Є С із країнами Європи і заявив, що їх просто поставили перед фактом. А аграрії в Польщі заявили, що угоду з Україною прийняли без консультацій з ними. Тим часом про МЕРКОСУР Маріуш Вітчак із громадянської коаліції стверджує, що Польща шукає блокуючу меншість, аби перешкодити тому, щоб угода набула чинності, і сказав, що Польща розраховує на опір Франції та Італії. Маріуш Вітчак також нагадав, що на публічній частині засідання Кабміну президент Польщі Кароль Навроцький пообіцяв переконати прем'єрку Італії заблокувати угоду МЕРКОСУР.
Skoro chce wziąć na siebie i w jakimś sensie dawał do zrozumienia, że dysponuje takimi talentami w polityce międzynarodowej, które pozwolą mu ten temat akurat ze stroną włoską załatwić, no to niech to zrealizuje.
Якщо він хоче взяти на себе цю відповідальність і в певному сенсі натякнув, що володіє талантами в міжнародній політиці, які дозволять йому вирішити це питання з італійською стороною, то нехай робить це.
My tylko będziemy się cieszyć, jeżeli to się uda.
Ми будемо тільки раді, якщо це вдасться.
Natomiast argumenty dotyczące Mercosur są znane, bo one wielokrotnie były przedmiotem dyskusji na różnych gremiach, ale i również w kuluarach unijnych.
Однак аргументи щодо Меркосуру відомі, оскільки вони неодноразово обговорювалися на різних форумах, зокрема за лаштунками на рівні Є С.
To nie jest temat nowy, to nie jest dyskusji na różnych gremiach, ale i również w kuluarach unijnych.
Це не нова тема, і вона для нікого не є несподіванкою.
To nie jest temat nowy, to nie jest jakaś sprawa, która kogokolwiek zaskakuje.
Заступник керівника канцелярії прем'єр-міністра Польщі Якуб Стефаняк із Польської народної партії заявив, що депутати Європарламенту від Пе Ес Ел та Громадянської коаліції неодноразово заявляли, що вони сприятимуть формуванню такої блокуючої меншості.
My jesteśmy na szczęście w takiej sytuacji, że jest w Europie kilka innych państw, których interes jest zbieżny z interesami polskich rolników.
На щастя, ми перебуваємо в ситуації, коли в Європі є кілька інших країн, чиї інтереси збігаються з інтересами польських фермерів.
I zbudowanie takiej mniejszości nie jest łatwe, tak jak powiedział pan premier, ale nie jest też niemożliwe.
Створення такої меншості – завдання непросте, як сказав прем'єр-міністр, але й не неможливе.
Jeżeli mamy jeszcze deklarację pana prezydenta, który zadeklarował, że będzie się włączał właśnie w tę koalicję na rzecz walki o zdrową polską żywność, no to ufam, że tutaj, że będzie się włączał właśnie w tę koalicję na rzecz walki o zdrową polską żywność, no to ufam, że tutaj i prezydent, i rząd będzie mówił jednym zdaniem.
Якщо у нас також буде заява президента про те, що він приєднається до цієї позиції, щоб боротися за здорову польську їжу, то я вірю, що і президент, і уряд будуть говорити тут в один голос.
Колишній заступник міністра закордонних справ Андрій Шейна сподівається, що блокуюча меншість буде знайдена. Він також нагадав, що нинішній стан переговорів про угоду нинішній уряд успадкував від партії «Право і справедливість».
Przejęliśmy, można powiedzieć, pałeczkę negocjacji w momencie, kiedy one już praktycznie zostały zamknięte.
Ми, можна сказати, отримали естафету переговорів у той момент, коли вони практично були закриті, і ми не пригадуємо, аби в документах окремих засідань, чи то Ради, чи то всіх інших робочих груп, було видно рішучий голос уряду Права і справедливості у цьому питанні.
I nie przypominamy sobie, ani nie znaleźliśmy w dokumentach z posiedzeń kolejnych, czy Rady, czy, czy wszystkich innych zespołów roboczych, jakiegoś stanowczego głosu rządu Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie, roboczych, jakiegoś stanowczego głosu rządu Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie.
Тож якщо хтось запитає, хто завалив угоду МЕРКОСУР, то це зробив уряд Права і справедливості, і ми зараз намагаємося це виправити.
Więc jeżeli ktoś Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie. Więc jeżeli ktoś pyta, kto zawalił sprawę Mercosuru, zawalił to rząd Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli ktoś pyta, kto zawalił sprawę Mercosuru, zawalił to rząd Prawa i Sprawiedliwości, a my próbujemy teraz to naprawić.
І тут знову є політичне протистояння, бо опозиція, наприклад, вважає, що саме чинний уряд відповідає за те, аби ця угода могла бути втілена. Депутат від партії «Право і справедливість» Збігнєв Кузьмюк вважає, що цьому сприяв поділ угоди на політичну і торговельну частину.
Gdyby była rozpatrywana w całości, to wtedy zajmowałyby się nią nie tylko instytucje europejskie, ale także poszczególne kraje członkowskie.
Якби її розглядали в повному обсязі, то були б залучені не лише європейські інституції, а й окремі держави-учасниці.
Także polski parlament miałby coś tutaj do powiedzenia.
Польський парламент також мав би право голосу у цьому питанні.
Gdyby pełnej umowy nie przyjął, to umowa byłaby nieratyfikowana.
Якби повна угода не була прийнята, угода не була б ратифікована.
No ale wszystko wskazuje na to, że Donald Tusk zgodził się na to, żeby ta umowa została rozdzielona i w związku z tym procedowanie części handlowej tej umowy może odbyć się, umowa została rozdzielona i w związku z tym procedowanie części handlowej tej umowy może odbyć się wyłącznie w instytucjach europejskich.
Але все вказує на те, що Дональд Туск погодився на поділ цієї угоди, тому торговельна частина цієї угоди може опрацьовуватися лише в рамках європейських інституцій.
Речниця громадянської коаліції Дорота Лобода каже, що блокування цієї угоди не таке просте, як може здатися. Однак вона вважає, що дії політиків ПІСу, які, як і президент Кароль Навроцький, ще мають шанс довести свою ефективність в цьому питанні, сприяли укладенню цієї угоди.
Chcemy pokazać, że to nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać.
Ми хочемо показати, що це не так просто, як може здатися.
Gdyby to było proste, to y, można by było tę sprawę dawno załatwić.
Якби це було так, це питання можна було б вирішити давно.
Prawo i Sprawiedliwość ma Wiele grzechów na sumieniu w kwestii Mercosur, dlatego że ich przedstawiciele głosowali za przyspieszeniem procedowania tej umowy.
Право і справедливість має багато гріхів на совісті щодо питання МЕРКОСУР, оскільки їхні представники проголосували за прискорення процесу цієї угоди.
Słyszymy, że Karol Nawrocki będzie budował mniejszość blokującą, więc życzymy mu serdecznie powodzenia i mamy nadzieję, że Słyszymy, że Karol Nawrocki będzie budował mniejszość blokującą, więc życzymy mu serdecznie powodzenia i mamy nadzieję, że osiągnie sukces w tym zakresie.
Ми чуємо, що Кароль Навроцький створюватиме блокуючу меншість, тому ми щиро бажаємо йому успіху та сподіваємося, що він досягне його в цій справі.
Тим часом Моніка Пшеворська, директорка Інституту сільськогосподарської економіки, висловила переконання у ефірі Польського радіо, що угода з Меркосуром створює серйозні економічні проблеми для європейських країн та їхніх споживачів. Вона додала, що продукти харчування з країн МЕРКОСУР не обов'язково можуть бути безпечними.
Ta droga, na którą dzisiaj wejdzie Unia Europejska, no to jest kolejny etap wygaszania europejskiego rolnictwa, bo ta żywność z krajów bloku Mercosur będzie na początku przyjeżdżać, będzie tania, będzie niszczyć europejskie gospodarstwa.
Цей шлях, яким сьогодні йде Європейський Союз, є черговим етапом знищення європейського сільського господарства, оскільки продукти харчування з країн блоку МЕРКОСУР на початках будуть дешевші і будуть нищити європейські ферми.
No a warto wspomnieć, że jeżeli tych europejskich gospodarstw w Europie nie będzie, to ta żywność, która do Europy ma przypłynąć, będzie zdecydowanie droższa.
І варто зазначити, що якщо цих європейських ферм не буде в Європі, то продукти харчування, які мають надходити до Європи, будуть значно дорожчими. Сам Європейський Союз, опублікувавши звіт Дігі Санте, показав, що немає жодних доказів того, що продукти харчування, вироблені в країнах блоку МЕРКОСУР, належно перевірені з погляду безпеки харчових продуктів.
Sama Unia Europejska, publikując raport D G Sante, pokazała, że nie ma dowodów, które pozwalają sądzić, że żywność produkowana w krajach bloku Mercosur jest weryfikowana pod względem bezpieczeństwa żywnościowego w należyty sposób.
А отже, це показує, що, на жаль, безумовно буде багато застережень щодо якості цих продуктів харчування.
W związku z tym to pokazuje, że niestety, ale zastrzeżeń do jakości tej żywności na pewno będzie pojawiało się bardzo dużo.
Тим часом Брюссель зазначає, що в умові є запобіжники для того, аби країни Є С не зазнавали збитків, узгоджено ліміти імпорту досить низькі, вони становлять невеликий відсоток виробництва Є С, а в разі кризи буде надана фінансова компенсація. В новому бюджеті Євросоюзу після двадцять сьомого року для цієї мети виділено понад шість мільярдів євро. А поки угода з Меркосуром викликає надзвичайні емоції, європейська промисловість святкує, а фермери Є С, насамперед Франції і Польщі, стурбовані. Щодо промисловості, у Єврокомісії стверджують, що угода відкриває безпрецедентні можливості для експорту та інвестицій для Євросоюзу в країнах МЕРКОСУР. Там європейські компанії матимуть перевагу першопрохідців, скориставшись нижчими тарифами в регіоні, де більшість інших країн боротимуться з високими тарифами та іншими торговельними бар'єрами. За оцінками, угода збільшить річний експорт Євросоюзу до країн МЕРКОСУР до тридцяти дев'яти відсотків і призведе до зниження тарифів на ключові промислові товари, такі як автомобілі, машини і фармацевтичні препарати. Віце-президентка Єврокомісії Кая Каллас наголосила, що угода з Меркосуром є найбільшою торговельною угодою Є С на сьогодні і зоною вільної торгівлі, яка охоплює сімсот мільйонів споживачів.
This is a key trade pact and strategic step for European global influence.
Це ключова торговельна угода та стратегічний крок для впливу Європи на міжнародній арені.
It is self-evident and will create billions of euros worth of export opportunities, contribute to economic growth and support opportunities, contribute to economic growth and support hundreds of Thousands European jobs.
Це очевидно. Це створить експортні можливості вартістю мільярди євро, сприятиме економічному зростанню та забезпечить сотні тисяч робочих місць у Європі.
Тим часом в суботу, шостого вересня, фермери із Підкарпаття знову перекрили дороги у Медиці біля українського кордону. Вони, зокрема, говорять про ціни на збіжжя триста п'ятдесят злотих на кукурудзу і п'ятсот п'ятдесят за пшеницю. Вони кажуть, що це знущання. Спонтанний протест почався об одинадцятій ранку за польським часом в Медиці. Вони заблокували рух транспорту. Роман Кондров, уже знаний нам із об'єднання «Підкарпатське обдурене село», наголосив, що ціни на зерно залишаються незмінними вже двадцять п'ять років. І каже, що фермери теж притиснуті до стіни. Він додав, що протест також є протестом проти підписаної угоди із Меркосуром. Ну, власне, країни МЕРКОСУР – це є Південна Америка. Чому фермери блокують саме польсько-український кордон, залишається питанням відкритим. Можливо, ніхто не сказав їм, у якому напрямку знаходиться Південна Америка.